Малята, вітаю! По вулиці я з вами прогулятись бажаю. Ось по пішохідній доріжці ми з вами пройшли, до світлофора підійшли. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. І щоб правило це запам'ятати, ми з вами зможемо власноруч світлофор підготувати. Та спочатку нам треба пальчиками попрацювати. Пальчикова вправа ліхтарі. Вже стемніло на дворі. Засвітили ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітоньки гулять. Повторимо вправу ще раз. Вже стемніло на дворі. Засвітили ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітоньки гулять. Добре ви пограли, пальчики розім'яли. А тепер виконаємо нашу аплікацію. Нам знадобиться чорний картон, кольоровий папір зеленого, червоного та жовтих кольорів, ножиці, олівець, лінійка і допомога батьків. Від чорного картону батьки вам відріжуть прямокутник, який буде в нас з вами за основу світлофора. Тож ви, дітки, мабуть, вже здогадались, що ми з вами будемо виготовляти світлофор. Візьмемо кольоровий папір, на ньому я за допомогою циркуля намалювала кружечки однакових розмірів та різних кольорів. Підготуємо робоче місце, нам знадобиться клійонка, серветка, клей та наші деталі. Спочатку ми всі наші з вами ліхтарики викладемо на основу. Перший колір – це червоний. Зі зворотнього боку намастимо його клеєм та розмістимо у верхній частині світлофора. За допомогою серветки приберемо зайвий клей. Та пригадаємо з вами, що на червоне світло світлофора їхати та йти не можна. Наступний колір нашого світлофора – жовтий. Так само зі зворотнього боку нанесемо на нього клей та розташуємо його в середній частині світлофора. І жовтий колір означає, що треба підготуватися до руху. І жовтий колір призначений для автівок та автотранспорту.
Наступний колір зелений у світлофорі означає, що можна починати рух. Так само зі зворотнього боку на наш кружечок ми нанесемо клей, охайно працюємо, приклеїмо його у нижню частину світлофора, та наш світлофор вже готовий. Від залишків чорного картону відріжу тоненьку смужку та зроблю з неї підставку для світлофора. І тепер наш світлофор з трьома кольорами червоного, жовтого та зеленого кольору може керувати автівками. І в мене буде до вас прохання звернути увагу ще на один світлофор, на якому є тільки два кольори – червоний та зелений. Цей світлофор призначений для пішоходів. Тому я дуже швиденько від залишків чорного картону та кольорового папірця зробила ось такі заготовки. І зроблю маленький світлофор. Тож я пропоную вам вдома такі ж світлофори підготувати, з якими можете потім з машинками грати та правила дорожнього руху повторяти. Тож значення кольорів в світлофорі ви запам'ятайте та правила всі знайте. Бажаю вам гарного відпочинку!